Вітаю всіх на своєму каналі. Вже декілька років я не вирощую петунії з насіння, вже займаюся тільки вегетативними сортами. Раніше ми сіяли і кущову декілька тисяч, і ампельні я вирощувала з насіння. Але досить часто в мене дівчата питаються, чи нема в мене тайдалів. Ну, в цьому році вирішила, що якщо є попит, то треба, щоб була й пропозиція. Тож купила я тайдалів. Чотири сорти, ну, всі, які були в наявності, які там Red Velour, Silver, Hot Pink і Purple. Здається, ще в них є Cherry. Якогось сорту одного не було. Ну, я гадаю, що чотири кольори — це вже добре. Ну, і я ще взяла на додаток оперу Raspberry Ice. Це моя улюблена з усіх опер. Колись я її сіяла, мені дуже вона подобається. Насіння купувала в інтернет-магазині «Цвіточний дворик». У них якість мені подобається. От можете побачити ціни. За п'ять насінин. От тайдали шістдесят одна гривня тридцять три копійки, а опера ще дорожча. З огляду на те, що насіння, м'яко кажучи, не дешеве, я буду сіяти зараз. Сьогодні в нас шосте листопада. Для того, щоб потім наживцювати. Всі насіннєві петунії чудово вкорінюються живцями, так само, як і вегетативні сорти. Для посіву буду використовувати ось такі лоточки. Це пінетки для ягід, вони одразу йдуть з отворами. Ось я в такий сію і таким самим зверху потім накриваю. Використовую субстрат Реківа, фракція нуль десять, такий білий зелений мішечок. Багато не насипаю, десь половина. Приготувала розчин. В мене це Енергодар, вже багато про нього сказано. І треба трошки ущільнити і зволожити субстрат. Так.
В мене п'ять сортів, візуально це буде так п'ять рядочків. І буду я поки що сіяти по три насінинки. Дві ще колись потім посію. Ось таким олівцем, мені зручно, я роблю ось такі типу маленькі е, луночки. І в них буду розкладати насіння. А, да, ще обов'язково, щоб не переплутати, я е, кожному сорту е, дам свою, своє число. Там, наприклад, Tidal Red один, Silver два і так далі. Обов'язково тут все пронумерую. Ну, зараз відключуся, потім покажу. Підписала пакетики е, тими ж номерами, які в накладній. В такому порядку і вони в мене будуть підписані. Поставила маркери з номерами в лоточок і вже розклала насіння. Тайдали, бачите, мають жовтувату таку оболонку, а опера біленька. Тепер я ще раз зверху оприскаю, щоб ця оболонка, ну, розчинилася. Але, скажу так, от коли ми багато сіяли, ну, я оприскувала, звісно, зверху, але не, не у всіх насінин розчинялась оболонка. Але якщо воно свіже і вологи достатньо, нормально вона лопається і звідти з'являється росточок. Ну, я зволожу без фана... Ага, треба підкачати. Хвилиночку. Оприскувати треба обережно, щоб е, дуже глибоко е, насіння не занурилось е, в ґрунт. В принципі, для цього і перед посівом треба його зволожити, ущільнити. Ну, не, незручно, але, ну що, воно непогано розчиняється. Ну, ще. Мені дуже незручно. Коротше, я думаю, що я більше не буду його дуже сильно не оприскувати. Присипати я не буду.
Раніше присипала, використовувала для цього пісок, просіювали його, перекалювали. В мене його немає, тому і присипати не буду. Я думаю, і без цього все буде добре. Ну, тепер закриваю це діло кришкою і заберу цей лоточок в дім. Буде він стояти на полці під підсвіткою. Ось тут поряд з живцями ампельних петуній, отакі вже гарненькі, буде стояти цей лоточок. Світла достатньо, температура десь двадцять три двадцять чотири. Ну, і в наступному відео покажу, як зійшли, на який день зійшли. Сподіваюся, що все буде в нормі і кількість сходів буде сто відсотків. Всім гарного вечора і до побачення!